Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. першого-третього листопада в Одесі відбудеться літературний фестиваль «Meridian». Його влаштовує літературна корпорація «Meridian Czernowitz». І, власне, з головною людиною в організації цього заходу спілкуємося прямо зараз. Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz». Святославе, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що долучилися. Тож це другий фестиваль. Перший пройшов також в Одесі, також восени минулого року. Що буде цього року? Бо минулого було багато зірок. Був Юрій Андрухович, Андрій Любка, Артем Чех, Ярина Чорногуз тощо. І навіть була, до речі, головна редакторка Української служби інформації, на платформі якої ми зараз мовимо, Тетяна Милимко, одеська поетеса. А що ж заплановано цього року?
Так, я ще хотів сказати, що це як майдани, знаєте, рахують. Рахують, що їх два, а їх три було де-факто. Тому і Meridian – це не другий, а третій. Бо перший Meridian Одеса відбувся у дві тисячі шістнадцятому році, коли е, відкривався Зелений театр, це був перший сезон. І Meridian Одеса – це був тримісячний літературний фестиваль, де кожні вихідні приїжджали відомі та цікаві письменники та письменниці і виступали в Зеленому театру. А щодо меридіанів Одеси після вторгнення, то так, це другий. Перший відбувся минулого року. Дякую, що ви нагадали. Ну і, як <clears throat> казав один світовий, світовий відомий бізнесмен, що в справу я вкладаюсь надовго або назавжди. Я е, намагаюся його копіювати, <clears throat> тому раз я вже вклався в Одесу, то е, думаю, <clears throat> або маю надію, що це надовго. Отож, е, другі поетичні читання Meridian Одеса під час е, вторгнення, і теж тут знову ремарка, ми м, намагаємося уникати слова «фестиваль», тому що з латині фестиваль – це свято святковий, до перемоги нам, на жаль, не святкується, тому ми зараз себе називаємо поетичні читання Meridian Одеса. До слова фестиваль, я маю надію, ми скоро повернемося. Отож, поетичні читання Meridian Одеси відбудуться першого-третього листопада в Міжнародному культурному центрі Union, Троїцька, сорок три. І е, це будуть три дні, е, вірші, проза, розмови і книжки. Е, буде працювати книжкова крамничка, де всі, хто захоче, може купи, зможуть купити книжки як авторів та авторок, що виступають, так і інших українських письменників та письменниць. А Учасниками та учасницями цього року будуть Ірина Цілик, Юрій Іздрик, Ігор Померанцев, Богдан Логвиненко, Андрій Любка, Ярина Чорногуз, Олександр Міхед, Лазуткін Дмитро, Мирослав Лаюк, Мар'яна Савка, Олександр Бойченко. Також окремо хочу зазначити одеських поетів та поеток, які візьмуть участь в цьогорічних читаннях. Це Дмитро Журавель, Гліб Кучма, Андрій Хаєцький, Ігор Геращенко, Марина Забуранна, Жанна Шарапова, Зоя Казанжи, яка буде мати окремий слот з презентацією нової книжкою, книжки, модераторкою одеських митців та мисткинь виступить Світлана Бондар. Ми позиціонуємо себе більше як освітню подію. На жаль, не передбачено розважальних подій. Також ми відмовилися від музично-театральних подій. Це пов'язано із загальним настроєм, із безпековою ситуацією, а також з все ж таки обмеженим декілька бюджетом. Також маю додати, що це робиться за грантові кошти, ця подія, вхід на подію вільний, і грантодавці – це Український інститут книги та німецький Роберт Бош Стіфтунг. Організаційно нас підтримує бізнес-клуб «Одеса».
Угу.
Така коротка справка, довідка.
Коротка довідка. Давайте трішки без довідок, а, про живе, про наболіле, напевно. Дякую вам за зауваження про термін фестиваль. Це важливо, бо в багатьох анонсах проходить саме слово фестиваль. І от, до речі, взимку, в лютому в Бухаресті був Одеський літературний фестиваль. Там організатори отримали чимало критики від одеситів, від одеських митців, мовляв, саме одеситів, письменників, поетів не покликали. І наявний розлом між тими, хто за кордоном, і тими, хто, власне, в Україні залишився. І є розлом ще й міжрегіональний, бо минулого року, ви пам'ятаєте, були дискусії жваві після Meridian про те, що нібито один з учасників написав пост, що от в Одесі немає власної української культури, і з заходу доводиться її привозити сюди. Окремо вам дякую за таке велике представництво українських, одеських, перепрошую, авторів цього року. А що думаєте щодо такого зламу? Чи ви його відчуваєте, чи в вашій спільноті це болісно відгукується, або все ж таки ні?
Е, так, щодо першого питання, ви знаєте, є е, такий жарт, що м, е, один письменник не любить, е, якщо в його присутності говорять про іншого письменника. Тому я би хотів би цей жарт трошки перекласти, що е, один фестиваль не любить, коли згадується про інший фестиваль, тому той фестиваль нехай <laughs> жиє своїм життям, я до того нічого не маю. І взагалі вважаю, що Одеса місто, яке мало би приймати, ну, принаймні декілька, а навіть і десять літературних фестивалів. Щодо розлому якогось, то ні. По-перше, на жаль, я, чи на щастя, я не слідкую за фідбеками і коментарями, тим більше в Фейсбуці. У мене багато роботи, і е, я роблю е, так е, чи інакше за власними відчуттями. От, звичайно, вся драматургія і весь сценарій фестивалю. До речі, слово «фестиваль» воно непогане, просто це ми так публічно відходимо від цього слова між собою, і це нормально називатися фестиваль. Все ж таки ми прийдемо до цього скоро. От, щодо... Я роблю так, як я вважаю за потрібним. Ми привезли в Одесу минулого року цікавих та відомих авторів та авторок. Ми запросили також одеських поетів та поеток. У нас були виступи за участі Одесита Пузіка, у нас виступала Тетяна Мілімко. Це те, що я так можу, можу навскидку. А взагалі-то, ви знаєте, дуже дивно, ну, от дуже дивно ламатися, якщо ми про розлом, дуже дивно ламатися на такому, ну, це смішно, тому що Meridian – це цирк Шапіто. Це цирк Шапіто. Якщо до вашого міста приїжджає цирк, розбиває е, намет і там виступають артисти, ну, я думаю, що це смішно йти до цирку і пред'являти якісь претензії, а чому наших артистів не взяли е, в програму? Ну, тому що це у цирка є сформована програма, ця програма продумана, так, і е, насправді ця програма несе мету е, показати одеситам та одеситкам, е, що твориться в Україні. Тобто це вітрина, вітрина для одеситів і одеситок, це вітрина сучасної поезії українських письменників. А щодо позвали, не позвали одеситів, то це смішно в квадраті. Тому що насправді одеські е, письменники та письменниці можуть щодня збиратися в Одесі з виступами, можуть щодня організовувати самі собі виступи. Ну і е, я вважаю, що доступ до публіка має е, ну, великий доступ до цих людей, яких можна просто на вулиці зустріти. Тому ні, нічого не приймається з того, нічого не приймається з того. Щодо м, посту про те, що немає української культури в Одесі, і ми з заходу її туди веземо, я думаю, що це е, окрема е, годинна програма е, має відбутися для того, щоб ми подискутували. В мене є чітка позиція, в мене є чітка позиція. Е, В двох словах вона звучить таким чином, що е, як би так, ні, навряд чи я в двох словах. Я просто хотів би сказати, що я вважаю, що дійсно, незважаючи на те, що Одеса мала локальні, локальні е, прояви репрезентації української культури в місті, е, вони були е, помічені тільки регіонально. І тому я вважаю, що людина, яка сидить в кімнаті, вона не може розповідати про фасад будівлі. Вона бачить лише те, що в кімнаті. І якщо ти хочеш бачити ситуацію в повний зріст, ти як мінімум маєш відійти. А м, ті, хто знаходяться в Одесі, їм, ну, вони мають одне бачення, вони можуть розповісти про інтер'єр кімнати, так? Але навряд чи вони роз, розкажуть про будинок в цілому і взагалі скільки в ньому е, поверхів. І я вважаю, що в Одесі дійсно було завжди недостатньо українських виступів, письменників, митців і так далі. Я вважаю, що локальні ініціативи, вони були, їх було багато, але, розумієте, це як Макдональдс. Meridian – це Макдональдс. Ти скільки не відкривай локальних кафешок в е, місті, е, тільки Макдональдс може підвищити е, на десять відсотків вартість квадратного метра в районі, де відкрився Макдональдс. Локальна кафешка таке не зробить. Тому, е, да, заїхав трактор. Ну там, де, ну, там, де каталися самокатами, ну туди заїхав трактор.
Ну, зараз по Одесі тільки зовнішня реклама – це двадцять сім сітілайтів і, і три білборди. На цю, на цю рекламу було витрачено сто тисяч гривень. Скажіть, яка локальна ініціатива може дозволити собі такі витрати? Ні, це тільки трактор має заїхати. Тоді це якось буде е, видно і чутно назовні. От така коротка. Але взагалі я вважаю, що це м, абсолютно зайві, абсолютно зайві, нікому не потрібні е, дискусії, тому що м, в результаті е, заїзду трактора під назвою «Meridian», чудове місто Одеса, від цього, від цієї акції виграли всі. Дискусії зайві.
Важливі будуть дискусії під час заходу, е, поетично-літературні. Це і є читання за великим рахунком. Е, дуже круто, що Зоя Казанжи презентує свою книгу саме у рідному місті, тому що там багато і про Одесу у книжці цій буде. Е, дуже вам дякую, з нетерпінням будемо очікувати. Я нагадаю, перше-третє листопада, е, Union, е, вулиця Троїцька. Ну, одесити знають цю локацію, вона вже вельми відома е, в, у поціновувачів музики, літератури та й культури у цілому. Тож чекаємо на вас і дякуємо, що ви робите такий великий поетично-письменницький захід у нашому місті.
Дякую. Наостанок я хочу сказати, що е, значить, е, не, це не просто не мають бути дискусії. Я думаю, що е, одесити і одеситки е, мають е, вельми запрошувати, вельми запрошувати мене і Meridian, наш цирк Шапіто, вельми запрошувати приїхати наступного року, року в Одесу. Хоча для мене Одеса – це рідно, рідне місто, там народився мій дід, мій прадід, і я їду додому. Дякую вам.
Я дякую вам. Чекаємо. Це був Святослав Померанцев, президент Міжнародної літературної корпорації «Meridian Czernowitz». Дякую ще раз і гарного дня.
До побачення.